Моєю рідною мовою є українська. Вона лунала в колискових мого дитинства. Нею спілкуються мої батьки. Дзвенить вона і в школі, в бібліотеці, на вулиці, адже ця мова жителів мого краю. За допомогою мови я пізнаю світ, можу помріяти, передати свої відчуття, заспівати чудову пісню.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Літопис Нестора «Повість минулих літ» складений в Києві на початку XII століття. Преподобного Нестора Літописця можна по праву вважати батьком не лише вітчизняної історії, а й словесності. Свіча, папір і скрип пера, роки, князі, війна та долі людей, на скроні сивина та слід чорнила на долоні.
Пересопницьке Євангеліє XV століття стає в один ряд з давніми пам'ятками давньоукраїнської мови. Її перекладено староукраїнською з церковнослов'янської мови. Ця духовна святиня українського народу набула значення політичного символу нації. На Пересопницькому Євангелії під час інавгурації присягають президенти України. У мить присяги президент кладе руку на це Євангеліє, обіцяючи бути відданим державі та народу.
Багато століть панівні держави намагалися заборонити, знищити українську мову. Ані цензура, ні заборонити, ні закони не зламали бажання народу спілкуватися українською. О, як хотіла, прагла воля зла, щоб ти була лиш суржик, мішанина, щоб вічно недорікою була, на втіху скалозубна мишанина. Хай давню жуйку мишанин жує, воскресли, піднеслися духом люди, бо в на світі совість, правда є, і рідна мова є, і вічно буде.
Ну що б здавалося слова, слова та й голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію.
Українська мова, лагідна святкова, будеш ти з народом завжди навіки, тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки.